Собівартість порося, якщо свиноматка привела десять голів. Рахуємо. Уявимо, що ми купили свиноматку, готову до запліднення за шістнадцять тисяч гривень. Це середня ціна в інтернеті, яку мені вдалося знайти. Сіменіння. Середня ціна в нашому регіоні шістсот гривень. Є чотириста п'ятдесят, є вісімсот, взяв середнє. На супоросний період витрати в нас складуть сто п'ятнадцять днів, на в середньому два з половиною кілограма на добу корму, двісті вісімдесят сім з половиною кілограм, е, витрати на період. Множимо на дванадцять п'ятдесят собівартість одного кілограма корму, це з Б М В Д Ава Здорова Супорос. Зернові рахував по десять гривень. Отримаємо витрати на супоросний період три тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні сімдесят п'ять копійок. На період лактації витрати складуть двадцять вісім днів, середнє споживання шість кілограм. Отримуємо сто шістдесят вісім кілограм на період, множимо на п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок собівартість одного кілограма з Б М В Д Ава Здорова Лакто. Витрати на період складуть дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні сорок копійок. Амортизація свиноматки. В середньому продуктивність свиноматки п'ять-сім опоросів. Беремо середнє шість, шістнадцять тисяч ділимо на шість, отримуємо дві тисячі шістсот шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Закладаємо ще ветеринарію і електроенергію. Показники взяв максимальні, плюс-мінус, але ветеринарія може бути менше, тому що більшість домогосподарств наших колять тільки залізо. В даних розрахунках я закладав ін'єкцію заліза всіх поросят, вактин-, вакцинацію проти колібактеріозу, парвовірусу, мікоплазми і частину, е, витрат на вакцинацію свиноматки. І електроенергію я також закладав по максимуму. Маємо загальні витрати на десять поросят одинадцять тисяч сто чотирнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Даємо ще витрати на предстарт. Нам потрібно сім кілограм предстарту на голову на період, щоб вигодувати поросят до дванадцяти кілограм. Множимо на десять голів, отримаємо сімдесят кілограм, множимо на тридцять шість гривень, а у вас здорова предстарт коштує, отримуємо дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Додаємо до загальних витрат, отримуємо тринадцять тисяч шістсот тридцять чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Ділимо на наших десять голів і отримуємо собівартість порося вагою дванадцять кілограм тисячу триста шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Якщо ви не погоджуєтесь з даними розрахунками, напишіть вашу обґрунтовану відповідь. Годуйте правильно з Ава Маркет, замовлення за посиланням в шапці профілю або за номером під відео.